Всім доброго ранку. Ми розпочинаємо. Сьогодні нам не потрібно нічого, тільки якщо вам некомфортно стояти на ваших колінах, поставте собі будь-який рушник, плед чи подушку під коліна. Ми одразу опускаємося вниз, стаємо в опору на чотири. І от ви стали одразу на колінні чашечки. Чуть-чуть змістіться назад на гомілки. Ось сюди можна підставити навіть рушник, щоб вам було більш комфортніше стояти. І в цьому положенні не прогинаємося тазом, головою витягуємося вперед, копчиком тягнемося назад, штовхаємо таз назад, повертаємо вперед. Штовхаємо долонями назад, вперед, назад, вперед. Дуже спокійний рух. Так. Головне, щоб ми не стояли на колінних чашечках і тягнемося копчиком не до п'яток, а десь далеко назад стіну. Ще три, два, один. Тепер наші гомілки стопи ми прокручуємо назовні і те ж саме назад, назад, назад. Головне, не поспішаємо. Плавно, спокійно, ніяких ривків. У нас такі легкі пружинки. Назад. Копчик максимально відкритий, таз відкритий. Два. Один. Тепер навпаки ми зводимо стопа за стопу. Коліна у нас відкриті назовні і те ж саме назад, назад. Спокійно, головою нікуди ось так не падаємо. Не забуваємо завжди витягуватися. Чи ми стоїмо, чи ми сидимо, ми завжди витягуємося копчиком вниз або назад, а головою вперед або наверх. Три, два, один. Поміняли, інша нога зараз у нас зверху і те ж саме назад, назад, назад. Добре, не поспішаємо. Головне. Три, два, один. Є. З цього положення ми знову повертаємо ноги на місце, ставимо носки в опору і пружинимо тепер на наші стопи. Так? Розтягуємо, слідкуємо за тим, щоб наші мізинці були в контакті з підлогою. Пружинимо, пружинимо. Три, два, один. Сідаємо на п'ятки сідницями, акуратно руками проходимося, коліна відкриваємо назовні і переходимо в ось такий глибокий присід. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає, ви хочете стати постійно ось так на носочки, тоді або під стопи ставите собі подушку, або сідаєте на щось, книжка, або що, кубик, м'яч, ви можете сісти і вам буде комфортніше. Знову ставимо долоні вперед, проходимося колінами вперед, розслабляємо стопи, сідниці на п'ятки. І повторюємо вперед, носки назад відштовхнулись, вниз. Вперед, коліна акуратно вниз, стопи розслабили, назад. Знову вперед, Назад. Не поспішаємо, легенькі перекати. І обов'язково в момент перекату, будь ласка, вниз не кидайте коліна, не бахкайте ними. Ви так плавно, спокійно їх поставили, тільки тоді розслабили стопи. Ще два повторення. Назад, вперед. Останнє повторення. І ми залишаємося з вами тут. Можна розвести максимально широко ноги. Не сидимо зараз ми ось так, витягуємося головою вперед, руки розштовхують нашу, наші коліна. І в цьому положенні ми затримаємося на трошки, витягуємося головою вперед. Якщо незручно, можна сісти сідницями на щось. Є, відпускаємо. І тепер руки розслаблені, пробуємо опустити то ліве коліно вниз. Витягнулись, повертаюсь до вас передом. Так, ми сидимо. Пробуйте ось так не сидіти, вам буде незручно. Ви можете під стопу щось собі поставити, подушку, вам буде зручніше. Або сісти повністю ось сюди, поставити кубик, подушку і сісти на неї. Так, ми витягнулись, то праве коліно вниз, повернулись. Ліве коліно вниз, повернулись. Праве можна зовсім злегка, сильно не йти вниз. Праве, ноги широко, ліве, праве, ліве, перекочуємося. Ще три, два, один. Ух! Акуратно ставимо ноги, ставимо коліна, розслабляємося і стягнемо сідниці назад. Є. Знову повертаємося на чотири, ставимо носки в опору і тягнемося своїми сідницями максимально високо-високо наверх. Вдих, видих, витягнулися в планку, голова вперед, п'ятки назад. І видих наверх, коліна можна зігнути. І вдих вперед. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Тягнемо сідниці назад, починаємо з лівої ноги, ми робимо вдих і видих, перекочуємось в планку, ставимо ліве, ліву ногу попереду. Ви не обов'язково можете ставити її близько до долоні, це може бути ось так, і ваша попа залишається трошки вище. Поставили. Штовхаємося долонями від килимка, повертаємося спокійно назад. Вдих, видих, право. І так ми кожного разу чергуємо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще по два. Розігріваємося сьогодні, так? Активніше трошки працюємо. І по одному ліва, Права. І зробили лівою крок, залишились тут, праве коліно опустили вниз, наші долоні знаходяться всередині і гойдаємося назад, п'ятку не відриваємо вперед. Назад, вперед, назад, вперед. Під праве коліно зараз можна поставити подушку знову ж таки, або щось м'ягеньке, щоб нам не було дискомфортно стояти. Ще два вперед. Один. Відпускаємо, і тепер наша ліва рука на вдих розкривається, видих повертається. Поїхали. Вдих і видих. Ви завжди можете стати в трошки вужчий квадрат, так, ось так підтягнути праве коліно, і вам буде зручніше. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Тепер ліве плече тримає наше ліве коліно і права рука відкривається. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Штовхаємо коліно, тримаємо. Вдих, один. Руки в опору, носок витягнули і відштовхнулись, потягнулися знову сідницями наверх. І повторюємо те саме, права нога крок, ліву ногу опустили, можете ставити трошки вужчий квадрат, руки всередині. І ми гойдаємо таз назад, вперед, п'ятка не відривається, назад, вперед. Тепер праве коліно у нас в гарному контакті з правою рукою. Головою ось так не падаємо, витягуємося. Три, два, один. Права рука вдих, видих, повернулася. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Останній. Один. Права рука вниз тримає праве коліно, ліва рука вдих, потягнулися і видих. Не забувайте, ми можемо завжди стояти ось так вужче. Видих. Вдих, видих. Не має бути болю в лівому коліні, в опорному. Обов'язково щось собі ставимо під коліно. І останній вдих. І видих. Обидві руки в опору, ліва нога на носок, виштовхнули себе наверх. Попою потягнулися. Опускаємо коліна вниз, підзгинаємо їх і сідаємо, ноги у нас широко. Якщо ви одразу сіли, широко, широко розведемо ногами, відчуваєте оце таке скукоження, так? Це як не знаю назвати, скукоження нехай буде, так? Одразу собі сюди ставите подушку і вам буде комфортніше. Ноги широко і ми почергово. То праве коліно всередину, стопа не відривається, то ліве, то праве, То ліве. Замітьте, я не сиджу ось так, плечі відкриті, не зведені лопатки, а просто відкриті плечі. Ліве, праве, ліве, праве. Тільки всередину зупиняємося в центрі ще по одному. Тепер навпаки, назовні стопа не відривається. Вона буде у вас гарно викручуватися, але вона у вас не відривається. Великий палець і п'ятка у вас в контакті. Назовні, ми зараз об'єднаємо назовні. Назовні, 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 назовні. Тепер опускається ліве коліно вліво, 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 вліво. І за лівим коліном опускається праве коліно. Так? Відриваємо праву сідницю. Праве коліно наверх, наверх, наверх. Відкрились максимально, тільки після цього ми відриваємо ліве коліно і ведемо його вниз. Не поспішайте. Знову ліве відкривається, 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 відкривається. І коли вже ви повністю відкриті, тільки після цього закриваєтеся вліво. І продовжуємо такі легкі перекати і дуже-дуже спокійно з одної сідниці на іншу. При цьому наші ноги запускають рух. Продовжуємо, продовжуємо, відкрились, відкрились, відкрились. Перекотилися. Продовжуємо ще. Відкрились, перекотились. Відкрились, перекотилися. Молодці. Перекочуємося, перекочуємося, перекочуємося. Залишаємося на правій стороні і лівою рукою тягнемося далеко по діагоналі від правого коліна. Потягнулися вниз. Підйом, ліва рука назад, продовжуємо. Ліве коліно, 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 праве. І тепер правою рукою потягнулися вниз. Продовжуємо. Дуже спокійний перекат <clears throat> і дуже спокійне витягнення. Ще. Перекотились, перекотились, відкрились. Вперед. Вперед. Вперед і вниз. І останнє повторення наліво. Вперед і вниз. Є. Дуже акуратно поверніться на місце. Зараз ви трошки будете проходитися вперед. І наше завдання з цього положення: ми складаємо ноги наші схресно, так? Тягнемося спочатку руками вперед. От наскільки зараз у вас здається, ви настільки потягнулися вперед, ви відчуєте зразу розтягнення по сідницях. Потягнулися вперед.
Поперекочуємо сідничного борга на інший. Витягуємо руки в сторони і легкі пружинки по сторонах. Витягуємося грудною кліткою. То в одну сторону вдих. Відпружинили в іншу вдих, видих. Вдих, накрили, видих. Вдих, видих. Порухались тазом. Тепер трошки грудною кліткою. Видих. Ці рухи грудною кліткою зранку дуже гарно знімають оцю припухлість обличчя, оці набряки, так? А ще, якщо ви додасте гарне дихання, результат буде вау. Права, легкі-легкі пружинки. Ліва. Залишились на лівій стороні, витягнулись вдих і видих, закрутились. Вдих. І видих. Ви можете затриматись на будь-якій стороні, вдих і видих. Вдих, відкрились. І видих. Не виламуємо себе. Відкрились настільки, значить цього досить. І видих вниз. Тут витягнулись, показались, а тут заховались. Вдих. І видих, затримались. І ось так прям повисли глибоко вдих в спину. Зараз правий бік. Видих. Вдих. І видих. Акуратно розкручуємося, переходимо на іншу сторону. Права рука вдих і видих, ліва вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще один. Видих. Вдих. І затрималися. Глибоко вдих в лівий. Видих. Вдих. І видих. Витягуємося акуратно, якщо хочеться трошки порухайте ось так грудною кліткою. Ми на сьогодні закінчили з вами і попробуємо з вами піднятися з положення внизу у вертикальне положення, коли у вас ноги схресні. Попробуйте поміняти, можливо, вам потрібна інша нога зверху, тобто у мене вправо, у вас може бути ліва або також права. Якщо зовсім не виходить, попробуйте з руками. Отож, піднялись, стопами натиснули і викрутили себе наверх. Всім гарного дня і до наступних зарядок.